Toyota побудувала і вже відкрила селище, чи радше маленьке містечко, в якому я б, мабуть, хотіла жити. Високотехнологічне містечко в Японії для випробувань технологій майбутнього. Ось новий футуристично-урбаністичний проєкт Toyota, побудований на місці їх заводу. Компанія пояснює, що це експериментальний проєкт для тестування автономного водіння та інших футуристичних розробок. Від літаючих таксі до роботів-домашніх улюбленців та дронів, які супроводжують вас додому вночі. Близько 360 співробітників Toyota та інші особи, пов'язані з компанією, незабаром переїдуть у розумні будинки в Woven City. Так вони назвали своє футуристичне селище. "Це тестовий полігон для майбутнього, а не просто місто", — пояснював голова ради директорів Toyota Акіо Тойода на